Карпатську Січ розформовують. Добровольці, котрі від початку АТО воюють на Сході, зараз не потрібні в Збройних силах України. Паперові баталії, постійні наскоки ревізорів виявилися виснажливішими за битви під Донецьким аеропортом, і комбат Січі вирішив іти з війська, а з ним і більшість навченого бойового батальйону.
Свій бойовий шлях Карпатська Січ почала два роки тому, одразу як почалась війна. Спочатку добровольчим батальйоном бійці пройшли Вуглегірськ, Дебальцеве, Піски та Донецький аеропорт. Згодом, як зведена штурмова рота, увійшли до складу дев'яносто третьої механізованої бригади та боронили позицію «Мурашник», найближчу до злітної смуги зруйнованого літовища.
Позиції, по яких, по яких ведеться обстріл. Пішла сто двадцятка, ще одна.
При цьому добровольці завжди були зразковими в бою і тверезими на відпочинку.
Воювали без всяких будь-яких зауважень. Ну, от, є в нас загинувші, є в нас покалічені, є в нас які, які поранені бійці.
Декілька місяців тому Карпатська Січ разом з усією дев'яносто третьою бригадою вийшли на ротацію. І вже у тилу бійців приголомшила новина – Карпатська Січ більше не потрібна.
Певний час я пробував якось питання залагодити, думав, що якось вдасться мені знайти порозуміння із військовим командуванням, але декілька днів назад мені чітко сказали, що з цього нічого не вийде, Карпатська Січ є розпорядження, Карпатська Січ повинна бути розпущена, розкидана по всій бригаді, навіть по всьому фронту.
В Генеральному штабі, в свою чергу, заявили, що на папері Карпатської Січі ніколи не було, а була зведена рота. І ось тепер, поза АТО, для них просто немає штатних бойових посад, тому бійцям запропонували йти на ті, що є.
Керівник лазні польової, кухар, такелажник у артилерійські якісь підрозділи. От, тобто, ну, посади якісь другорядні, не бойові.
Тоді ж, коли Карпатська Січ воювала, штатний розпис батальйону нікого не цікавив.
Радіотелеграфіст записано. По факту я тут заступаю ось від моменту присяги, я заступаю на передову позицію.
Усім їм пропонуються посади у складі бригади. Так само, у разі, якщо військовослужбовці не згодні з рішенням щодо розміщення в бригаді, їм пропонується можливість перевести в інші підрозділи, інші військові частини.
Хоча й з самого початку при легалізації добровольців Карпатська Січ ставила лише одну умову – зберегти підрозділ разом. Тепер всі домовленості ламаються. На цей момент з Карпатської Січі подали заяви на звільнення сімдесят людей, у тому числі командир Олег Куцин. Речник Генштабу Владислав Селезньов пообіцяв, що у Генштабі все-таки спробують знайти компроміс і, можливо, бойова історія Карпатської Січі не загубиться у військовій бюрократії. Євген Назаренко, Ольга Павловська, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.